Сплачує податки. А вже вони, звичайно, більшою мірою йдуть е, теж е, на важливі для е, перемоги справи. І е, зараз е, дуже багато людей повертаються з фронту е, з е, покаліченою душою, здоров'я витрачене там в тих окопах чи де-інде. Тому мені б дуже хотілося, щоб ми наші можливості е, могли передати, може, через отих, отаких волонтерів, тим людям, які е, повертаються, ну, розтіряні, скажімо так. Я з, де- з деякими з ними розмовляла. Їм, по-перше, вони бачать, що тут е, життя продовжується, як будто війни нема ніякої, і вони не можуть себе тут знайти. Тим, тим паче, якщо є якесь і каліцтво конкретне там і все. Вони не знають, як сім'ю свою підтримати фінансово, то на всіх не вистачає отих е, е, виплат, я думаю. Тобто, якщо так с- спеціально розробити окрему програму, як підтримати тих людей, які, ну, багато ж е, залишилися без годувальника, так? Багато людей виїхали за кордон, тому що тут себе не знаходять. І взагалі є статистика, що на сьогодні сімдесят відсотків українців живуть за межею бідності. Тобто не можуть собі дозволити нічого е, е, найпотрібнішого. Я такою ж е, приїхала в дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогодні я горжусь тим, що в сімдесят два своїх роки я повністю забезпечую всі свої потреби, всі, навіть забаганки. І це тільки завдяки нашому новому життю. Тому я дуже вас прошу, Валентина вже у нас дуже обізнана пані, зараз вона буде давати повторно ем, презентацію продукції нашої по заявкам е, студентів. Да?
Да.
От, і м, що я хочу, щоб ви колись більш вільний час віднайшли, може, до мене додому приїдете з Валею в місті, може, десь ми в красивому е, місті зустрінемося на природі, щоб ми з вами мозговий штурм е, е, створили і розробили таку спеціальну. Ми не маємо е, прямого виходу на тих людей, які е, зараз захищають нашу країну, які повертаються, е, які мають сім'ї там е, свої м, е, і так далі. Тобто, все-таки, що ми тут можемо запропонувати? Е, Захистити і покращити стан здоров'я, е, заробити гроші, це точно, в мене п'ятдесят тисяч.
Пасивного прибутку, який я створювала півтора року, звичайно, і мені допомагали всі мої наставники, але де б я в своєму віці і приїхавши сюди з одною валізою, де б я ці гроші знайшла? Я не могла три, три місяці один флакончик даже тут купити. Але наш маркетинг дозволяє навіть без ем, інвестицій грошей розпочати їх заробляти. Чому ми кажемо, що ми на споживанні заробляємо гроші? Це особливий шлях. Ми не, це не торгівля, це не медицина, це навіть не реклама в, у відомому сенсі. Це зовсім окремий шлях, його треба зрозуміти, полюбити, і тоді ви теж разом з Валентиною, зі мною, ми могли б допомогти ще багатьом-багатьом людям в таких важливих питаннях. Здоров'я, добробут, моральна стійкість, тут є перспективи. Людина приходить, там одне, тут інше, і перспектив не бачить. А наша компанія, попри все, що відбувається в політиці, попри те, що нас тут кожного дня хоронять, вибачте, вона стоїть на, е, твердо на ногах, кожного місяця якісь акції, нова продукція, нові якісь можливості для нас. І цим самим вона нас дуже і дуже підтримує. Ми сюди біжимо хоча б для того, щоб отак, як я живу в Чабанах, і цю ніч не спала. Тому що як пролунає сирена, я схвачую, щось там роблю, роблю і вже не можу спати потім. Одну годиночку спала тільки, з п'яти до шести. І все, а в шість вже побігла на зустріч із В'ячеславом. Тому така програма життєва, це стиль життя у нас, розумієте? Така життєва програма, яку ми маємо, вона зараз дуже потрібна, дуже корисна, дуже востребована. І навіть якщо у людини немає особливих здібностей, підходящого досвіду, і він не може замахнутися на оці гроші, але, вибачте, десять тисяч, двадцять тисяч допоміжних тут може будь-яка людина отримати. При підтримці наших інформаційних спонсорів, наставників, готової системи. Я дуже вдячна вам, що ви мене вислухали, дуже вдячна, що ви прийшли.